Надзвичайний і повноважний посол України Роман Безсмертний гарно описав підсумки того, що сталося в США із їх так званим «Сігналгейтом». Отож, послухайте. Головного редактора видання The Atlantic Джефрі Голдберга чомусь додали в таємну групу меседжера Signal. Там були високопосадовці команди Трампа. Зробив це Майкл Волтц. Він його додав. Роман Безсмертний каже, я прочитав статтю Голдберга про цю захопливу історію і вирішив про це ще раз поговорити, бо це яскраво демонструє нутро молодої команди Трампа. Отже, в групі, до якої додали журналіста Голдберга, йшло обговорення таємної спецоперації – ударів США по хуситах в Ємені. В групі було вісімнадцять посадових осіб, серед яких, зокрема, радник з питань нацбезпеки Майкл Волтц, міністр оборони Піт Гегсет, міністр фінансів Бессет, керівниця адміністрації Білого дому Сьюзі Вайлз, її заступник Стівен Міллер, керівниця розвідки Тулсі Габбард, директор Це Ер У Джон Редкліф, віце-президент США Джей Ді Венс, керівник антитерористичного центру Джо Кент, держсекретар Марк Рубіо та інші. Коли в цій компанії опинився журналіст, він спочатку подумав, що це суперкрутий розіграш, а група, мовляв, несправжня, фейкова. Але коли почалося обговорення, а затим і реально удари по Ємену, Джефрі Голдберг підофігів. Він ніколи не був компліментарним до Трампа, хоча й брав інтерв'ю у того ж Волтца. В його голові ніяк не вкладалося, що урядовці використовують застосунок «Signal» для обговорення таємного плану бойових дій. В певний момент він злякався, бо розумів, що вся ця компашка своїми діями заробила собі на кілька пожиттєвих термінів. Голдберг навіть зібрав редакцію видання, аби порадитися, як діяти далі. Уявіть собі рівень цього скандалу. Але давайте звернемо увагу не на порушення таємниці і не на ресурс, а на те, що обговорювали і як це робили. Роман Безсмертний каже, мене шокувало зневажливе ставлення до людей, лексика рекетирів і бариг, яка нагадала дев'яності. Висловлювання Волца і Венса наскрізь просочені ненавистю до Європи. До того ж ці урядовці розглядають будь-що під кутом власного прибутку. Від каналу «Самий Сік». До речі, там у переписці виплило те, що Ді Венс, який публічно завжди підтримує Дональда Трампа, критикував наміри президента. Я не впевнений, чи усвідомлює президент, наскільки це суперечить його нинішнім меседжам щодо Європи, так написав Венс. Чим це закінчилося? Звільненнями, відставками, каяттям? Ні. Президент Трамп сказав, що Майкл Волтц засвоїв урок і він хороша людина. І що це, мовляв, просто несерйозний збій. Саме видання The Atlantic президент США назвав журналом, який припиняє роботу. Нефаховість, безпорадність, нерозуміння, нахабство. Так підсумовує свої враження Роман Безсмертний.
Від каналу «Самий сік» додамо. Це все так нагадує команду «Слуг народу» на початках, що аж до сміху і водночас до жаху. Американці довели, що можуть привести до влади повних неуків, прихильників теорій змов, прихованих нацистів, самозакоханих нарцисів, і концентрація маразму там у них на один квадратний метр, здається, вже вища, ніж у нас на Банковій. Зараз цей скандал у них триває. Йдуть слухання в Сенаті з цього приводу. Сенатор Марк Уорнер заявив: якби це було у випадку з військовим офіцером чи офіцером розвідки, вони би таке зробили, то їх би звільнили. Директор національної розвідки Тулсі Габбард відмовилася відповідати на питання Сенатського комітету з розвідки, мовляв, чи використовувала вона свій особистий або робочий телефон у груповому чаті «Signal». Так нахабно вести себе із сенаторами не дозволяв собі жоден інший керівник спецслужб США. А що їй, власне? Це ж не Путіну відповідати, це своїм, цим можна і нахамити. Отака клоунада зараз триває там, де ми аж ніяк не чекали її побачити. Коли в Україні до влади прийшов випадковий актор Зеленський з командою випадкових фотографів, нянь, то їх помилки можна було якось зрозуміти. Коли в такій країні, як США, приходять до влади якісь пройдохи і випадкові редники, це зрозуміти важко, дуже важко. Ми рівнялися на США як на ідеал, бо наразі США збожеволіли від мага-трампізму не менш, а може навіть і більш, ніж українці в дев'ятнадцятому році збожеволіли від одного посереднього актора і його «Прийде весна, саджати будемо». Ага, саджаємо. Квіти на цвинтарях саджаємо. Слава Україні! Слава зе ес у, на яких усе тримається. Переможемо!